Так, це рамка решет одна. Це вару, коротше, другу. Угольник двадцять п'ять. Одна решето тут квадрат сорок на двадцять розпущений на двоє, таке в ширшу сторону. Зварений звідси зсередини, тут шинки. Нема такої жесті, бляха, кусок, не хочеться листа ціло портити. З двох вару отак просверлив, буду прижимати, варуватись через отвори. Ну, так само оце стикується. Через отвори вариться. Зерно, думаю, буде проходити. Тут отака жесть була. Е, Теж з куска, типу, задньої рамки. Загнута гарненько. <clears throat> Тут привариться, знизу квадрат, там покажу потім. На прихватки прихватив на квадрат, приклав жесть, якраз туди влазиться решето, коротше. Це обвариться і звідси зроблю дві ручки, типу так як на тому. На нижній, я думаю, що ділителів не треба. Якщо буде треба, то так само сорок на двадцять вже вздовж розріжу і два штучки сюди кину. Тут вже все працює, поставив <clears throat> цей шатун, що буде. Те все крутиться. Все провірялося. Вон поки двигун так, він десь тут і буде стояти знизу. Останеться зробити тільки ще цього шатуна на, на щотки, коротше. Ось таке. Тут е, по два штуки цих зняли, лежать. Збивати їх дуже тяжко, вони не йдуть. Один ексцентрик оставили, зняли з почіпником тільки, бо нереально було звідси ці шківи зняти, корпус зняти, цей корпус, потім аж той. Зняли його в ту сторону, там два назад набили і все, отак буде. Цю жесть поміняв з тостана, ціленька, все. Буду працювати, коротше, далі. Так, коротше, решета повставляв, попробував. Це вроді п'ятерочка, це четверочка. Через це трохи проходять колосочки четверка, значить треба сюди щось може і менше. А може і нехай буде. Бачите, тут я варив плотно, а тут трошки є зазор, треба його трошки підклепати, бо воно, ну, затримується тут, стоїть, коротше, і тоді просипається. Знизу вроді це більш-менш, бачите, щоток нема. І ніфіга роботи не робиться. Вон тут зараз покажу. Сюди на боки сміття сходить, сипеться більше колосочки отаке. Бачите? Таке, сюди вже вон сипеться. Знизу я виставив от таке, що було дрібне. От таке. А тут же от таке крупне. Тут же вроді і не битого нічого нема. Вибрав я от таке зерно, зараз покажу. Збоку в куточку зібрав.
Щоб було багато таке шелухи. Там десь сипає ще тако в боках, то воно є таке колосочки, таке все. Ну і зараз запущу, ще покажу сам процес, бо тільки що запустив, попробував, все вроді добре, а подшипник не законусований був. Коротше, виліз він сюди, бо кришечки тут нема, не ставили ще. Воно вже проробилось, якраз законусував, зараз покажу в роботі. Поки тут все отак. На колінку, як той казав, дивіться, трохи вона труситься, звісно. Бачите, як сипеться, сюди можна навіть і менше. Тепер йдемо биренько сюди. Шелуха їде. Це помаленьку їде. Знизу он мілке, бачите, яке йде. Вроді бомба. Будуть щотки, буде взагалі діло. Десь забиває в ноль. О. Бомбезно. Так, процес йде далі, якось воно страшно, звісно, <laughs> виглядає. Трошки, типа, отак воно буде стояти, але зараз болти тут відкрутимо ці. Це все прокрутимо, щоб воно стояло сюди нахилене. Улітку вирівняємо. Має бути тут тридцять сантиметрів і сюди угольник має цей з цього краю лягати. В планах так зробити. Цю раму вже понамічав. І все в оригіналі так і має воно туди стати. Так, коротше, щось таке вийшло. Тут вітер бомба взагалі. Сюдою буде тягнути. І тут буде зсипатися, забирати сюди повітря.
Ну і коротше, по співвідношенню шківів не совпадає вже в мене, хто що порадить, як там зробити, чи на два двигуни, чи як. Ну і вітер вже буду доробляти по ходу, там буде бункер, все буде цікаво. Дивіться, коротше, далі.